Зараз от такий у нас проблемний участок дороги, де обласна лікарня, перехрестя Одеська і Благовісна. Там практично завжди стоять віночки.
Два світлофора по вулиці Чигиринській на перехресті з Будіндустрією і з Героїв Холодного Яру, Хрещатик Свято-Троїцьке перехрестя і Пастерівська Чіковані.
Для пішоходів в першу чергу це не е, різко не виходити на проїжджу частину, саме на пішохідні переходи і взагалі на проїжджу частину дороги. Переходити дорогу у відповідно позначених місцях. Для водіїв в першу чергу це е, при переїзді перехрестя або пішохідного переходу це знизити швидкість до безпечної.